Добрий вечір, моя дорога слухачко. Сьогодні я запрошую тебе на невеличку історію перед сном. Це буде спокійна, затишна розповідь зі смаком малини, тепла і чаю. Зручно вмощуйся, Загорнися у ковдру і просто слухай. Нехай ці кілька хвилин принесуть тобі спокій і ніжність. Гербата з Малінау. Був холодний вечір. Марта сиділа в своєму покої. На дворі падав дощ. Було темно і тихо. Марта мела охоту на щось чіпелеку. Пошла до кухні і зробила гарбати з малиною. Запах був сводкий і приємний. Взяла кубик, вручила до покою і ущадла на фотелю. Звінила ще в коц. Вончила мала лампка Wszystko było spokojnie. Marta patrzyła przez okno. Na szybie były kropne deszczu. Słuchała cichej muzyki i piła herbatę. Lubię takie wieczory, powiedziała cicho. Myślała o babcie. Kiedyś babcia robiła dla niej herbaty z maliną. To był smak dzieciństwa. Marta uśmiechnęła się. Było jej ciepło, dobrze i spokojnie. Часом не треба ніцві, тільки кубик чеп хербати і добре вспомнення. Дякую, що провела цей вечір зі мною. Нехай ця історія зігріє твоє серце, як теплий чай із малиною. Бережи себе, моя слухачко. Добраніч ніч і солодких снів!